Йова, тридцять четвертий розділ. І говорив Елігу та й сказав: Слухайте мудрі слова ці мої, ви ж, розважні, почуйте мене. Бо ухо слова випробовує, а піднебіння їжу куштує. Виберім право собі між собою, пізнаймо, що добре. Бо Йов говорив, я був справедливий, та відкинув Бог право моє. Чи буду неправду казати за право своє? Без вини небезпечна стріла моя. Чи ж я такий муж, як цей Йов, що п'є глузування, як воду, і товаришує зі злочинцями, і ходить із людськими беззаконниками? Бо він каже, нема людині користи, коли її Бог уподобує. Тож вислухайте ви, розумні мене. Бог далекий від несправедливості і всемогутній від кривди. Бо за чином людини він їй надолужить, і згідно зі своєю дорогою знайде людина заплату. Тож по правді не вчинить Бог несправедливого, і всемогутній не скривлює права. Хто землю довірив йому, і хто на нього вселенну поклав? Коли б він до себе забрав своє серце, свій дух і свій подих до себе забрав, всяке тіло погинуло б вмить, а людина повернулася б на порох. Коли маєш ти розум, послухай же це. Почуй голос оцих моїх слів. Хіба стримувати може ненависник право, і хіба осудити ти можеш всеправедного? Хіба можна сказати цареві негідний, а вельможам безбожний? Та ж він не звертає уваги на зверхників і не вирізнює можного перед убогим, бо всі вони чин його рук. За хвилину вони помирають опівночі, доторкнеться він можних і гинуть вони. Сильний усунений буде рукою на людською. Бо очі його на дорогах людини, і він бачить всі кроки її. Немає темноти, немає і темряви, де б злочинцеві сховатися. Бо людині він не призначає означений час, щоб ходила до Бога на суд. Він сильних ламає без досліду і ставить на місце за інших. Бо ж знає він їхні діла, оберне вночі і почавлені будуть. Як несправедливих уразить він їх на видному місці, за те, що вони відступили від нього і не розуміли доріг його всіх. Щоб зок сіромахи спровадити до нього, бо він чує благання пригнічених. Коли він заспокоїть, то хто винуватити буде? Коли він викриє лице, то хто побачить його? А це робиться і над народом, і над людиною разом, щоб не панував чоловік нечестивий із тих, що правлять за пастку народові. Бо Богові треба отак говорити: несу я заслужене, злого робити не буду. Чого я не бачу, навчити мене. Коли кривду зробив я, то більше не буду чинити. Чи ж на думку твою надолужить він це, бо відкинув ти те, бо вибереш ти, а не я, а що знаєш, кажи. Мені скажуть розумні та муж мудрий, який мене слухає, Йов говорить немудро, а слова його без розуміння. О, коли б Йов досліджений був аж навіки за відповіді, як злі люди, бо він додає до свого гріха ще провину. Між нами він плеще в долоні та множить на Бога промови свої.